Об'явлення Івана Богослова, розділ 11. і дано мені тростину, подібно до жезла, і сказано Встань, і зміряй Божий храм, і жертовник, і тих, хто поклоняється в ньому, а двір поза храмом залиши і не міряй його, бо його віддано язичникам і топтатимуть святе місто сорок два місяці, і дам двом своїм свідкам, одягненим у волосяниці, щоб пророкували тисячу шістдесят днів. Вони два оливкових дерева і два світильники, які стоять перед Господом землі. І коли хто бажає вчинити їм кривду, вогонь виходить з їхніх уст і спалює їхніх ворогів, і хто захотів би їх скривдити, той таким чином має загинути. Вони мають владу замкнути небо, щоб не йшов дощ у дні їхнього пророцтва, і мають владу над водами обертати їх на кров і вражати землю будь-якою карою. Скільки забажають, а коли завершать своє свідчення, то звір, який виходить з безодні, вестиме з ними війну, переможе їх і повбиває, і їхні трупи залишить на вулицях великого міста, яке духовно зветься Содом та Єгипет, де і їхній Господь був розп'ятий. І будуть дивитися народи, племена, народності та язичники на їхні трупи три з половиною дні і не дадуть покласти їхні трупи в гроби. І мешканці землі будуть радіти та веселитися з цього, і будуть надсилати одне одному подарунки, бо обидва ці пророки мучили мешканців землі. А після трьох з половиною днів дух життя війшов у них від Бога, і вони підвелися на свої ноги, і великий страх напав на тих, які за ними спостерігали. І почули вони величний голос із неба, що говорив їм Підійміться сюди, і піднялися на небо в хмарі. І їх побачили їхні вороги. І в ту мить стався великий землетрус, і десята частина міста завалилася, і загинуло від землетрусу сім тисяч людських імен, а інші жахнулися і віддали славу небесному Богові. Друге горе минуло, та незабаром приходить третє горе. І сьомий ангел засурмив. І виникли гучні голоси на небі, що проголошували. Царство світу стало царством нашого Господа та Його Христа, і Він царюватиме навіки віків. І двадцять чотири старці, які сиділи перед Богом на своїх престолах, попадали до долілиць і поклонилися Богові, промовляючи: дякуємо тобі, Господи Боже, Вседержителю, що є і був, бо Ти прийняв свою велику силу і зацарював, і розлютувалися народи. Та прийшов твій гнів і настав час прийняти суд мертвим і дати нагороду твоїм рабам, пророкам, святим і тим, хто боїться Твого імені, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його завіту в його храмі, і щинилися блискавки, голоси, громи, землетрус і великий град.